Fajną, dobrą.
Добру, добру справу починати з деяких знакових речей.
Zawsze zaczyna się jakiś projekt, jakieś działanie z konkretnych rzeczy.
В рамках нашої співпраці між Сілецьким воєводством, асоціацією і Київським регіональним відділенням ми сьогодні з вами проводимо і неділю дійство певне.
I jak to, że będziemy razem w ramach współpracy i Asocjacji Miast Ukrainy i Śląskiego Związku Gmin i Powiatów będziemy pracować teraz, ale też chcemy do, od, odznaczyć tą naszą pracę, określić ją w jakiś sposób.
Виходячи з цього, Бучанська міська рада, де ми зараз в місті Буча знаходимося, прийняла відповідне рішення і назвала вулицю Рози Люксембург, яка була відповідно до закону про декомунізацію.
I Rada Miejska chce właśnie podkreślić tą współpracę i jakby donieść do wszystkich mieszkańców, dlatego Rada Miejska przyjęła decyzję.
А зараз, а зараз виконаємо певну е, почесну місію з дозволу власника даного ресторації.
I restaurator się zgodził, zgodził, żeby teraz symbolicznie
Е, є, є пропозиція взяти відповідно покривало і...
tutaj ściągnąć razem, proszę potrzymać, razem odsłonić,
Давай. Odsłonić, так? Так, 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 так.
odsłaniamy.
Є? Давайте так будемо чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так. Е, ну, не знаю, в яких традиціях народів, як воно ведеться, але нам потрібно обов'язково це дійство закріпити. Ну, закріпити не застоллям, а посадкою дерев.
Nie wiem, jak to jest u was, trzeba to wzmocnić te działania.
Тому що ми на цій вулиці, ми, ми бачили в продажі біло-червоні, але не наважилися. Думаємо, ще, ще зі своїми рукавичками, то воно не гарно геть буде.
Mieliśmy biało-czerwone też.
Następnym razem przywieziemy.
Давай приєднуйся.
Urodziłem się.
Все, добре, дякую. Кілька е, штрихів історії саме в рамках співпраці між Сілецьким воєводством, е, вашою асоціацією і Київським регіональним відділенням нам вдалося, виходячи із вашої доброї волі, уже на протязі кількох років е, практично пізнавати один другого, переймати той передовий досвід, який ви маєте, набуті здобутки. Вони є корисні, особливо в переддень тих реформ, які проходять в Україні.
Chciałbym Państwa serdecznie przywitać w imieniu Śląskiego Związku Gmin i Powiatów. Ja nazywam się Witold Magryś, mam przyjemność pracować w tej instytucji już ponad szesnaście lat i na wstępie chciałbym Państwa serdecznie pozdrowić od wspominanego tutaj pana dyrektora Ferdynanda Borskiego.
Щиро сердечно вітаємо, добро пожаловать от имени Ассоциации, Силезской ассоциации гмин и powiatów. Огромнейший привет от нашего директора Фердинанда Морского, который не может быть с нами.
Osobiście bardzo cieszę się, że mogę być tutaj z Państwem, widzieć wiele znanych twarzy i tych mniej znanych osób.